Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 250 заняття, тема якого степінь із раціональним показником. Зверніть увагу на формули. В нас тут додається декілька формул. З приводу того, що як працювати зі степенями з однаковими основами, це все зберігається із попередніх класів. Що додається тут? Якщо у нас є певне число у раціональному степені, тобто показник її раціональний, то ми можемо записати це число під коренем, де знаменник – це буде показник цього кореня, а чисельник цього дробу піде до показника степені цього числа. Якщо в нас будь-яке число у від'ємному степені, то ми це число маємо перегорнути. Якщо ж ми зводимо до від'ємного степеня дріб, то ми перегортаємо цей дріб і ставимо його у таку ж степень, але з додатнім знаком. Давайте спробуємо на практиці. 4 у степені 1 третя. Це в нас за першим правилом. Якщо в нас є число у раціональному степені, то ми записуємо корінь, знаменник йде у показник кореня, а чисельник у показник степені числа, тобто 4 у першому степені. Але одиниця зазвичай до степені не пишеться, бо це не має ніякого сенсу. Далі, 64 у степені 1 друга. Так само знаменник йде у показник кореня, а чисельник у показник числа. Ну, як ми вирішили, що одиницю писати не треба, тому просто 64. Треба нам вивести корінь з цього числа. Як ми це зробимо? Треба подумати, що на що треба помножити, аби вийшло 64. Правильно, це число 8. Далі, p у степені мінус 1 третя. Як це запишемо? Я казав, що якщо число у від'ємному степені, то воно перегортається. Тобто у чисельнику пишемо одиницю, у знаменнику корінь третього степеня з p. Далі, тут в нас вже є корінь, і нам треба це число перетворити у запису дробу з раціональним показником. Дивіться, це в нас виходить 10 у степені 5 других. Тобто цей у нас показник йде до знаменника, а цей показник йде до чисельника. Далі, 2m у степені мінус 1 п'ята. Як зробити це? Ну, по-перше, перевернемо цей вираз, тут запишемо одиницю. У знаменнику ми запишемо корінь з 2m п'ятого степеня. Сподіваюсь, ви це зрозуміли. Давайте розберемо ще декілька більш складних прикладів. Отже, що ми тут маємо? B у степені 1 третя помножити на b у степені 1 друга. Згадуємо із попередніх класів, що під час множення степенів з однаковими основами ці степені додаються. Отже, ми записуємо b 1 третя плюс 1 друга. Знаходимо спільні знаменники. Спільний знаменник тут 6.
Домножуємо тут на 2, тут на 3, і в нас виходить b у степені 5 шостих. Це ми можемо записати у вигляді кореня, тобто корінь шостого степеня b у п'ятому степені. Далі. Тут ділення. Згадуємо, що при діленні степенів з однаковими основами їх степеня віднімаються. Тобто ми записуємо b у степені 1 четверта мінус 1 восьма. Спільний знаменник 8, домножуємо перший дріб на 2, і в нас виходить b у степені 2 восьмих мінус 1 восьма, це в нас виходить b у степені 1 восьма. Звідки ми це можемо записати як корінь восьмого степеня з b. Далі. B у степені 4 сьомих та ще у степені за дужками мінус 7. Зводимо. У нас виходить b 4 сьомих помножити на мінус 7. 7 та 7 скорочуються, в нас залишається b у степені мінус 4. Перегортаємо число за правилом і виходить 1 ділити на b у четвертому степені. Сподіваюся, тему ви зрозуміли. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.